На фотографів не забули. І ще рядом, так?
Да.
Ну, кожна марка в нас особлива. І марка, по суті, стала таким індикатором настрою українців. Коли ми задумували цю марку, ми подумали, що українці втомились від зими, втомились від обстрілів. Це не така жартівлива марка, яка була в нас були. І ми випустили невеликим тиражем. Але, ви знаєте, от пройшов тиждень з того часу, як ми оголосили, і ця марка вже, по суті, її нема. Ми навіть сьогодні запровадили обмеження на продаж по одному-два листочка на людину, бо люди відчувають цей біль, вони шанують пам'ять тих, хто загинув. Ну і, безумовно, ми вже думаємо про те, як будемо відбудовувати всі ці міста, і тому от ми спробували створити цю марку саме так, вшановуючи і пам'ять, ті іміджі, які ви бачите, вони облетіли весь світ, але пам'ятаючи загиблих, пам'ятаємо і про те, що вже рік пройшов, і ми зараз всі разом думаємо про те, як ми відбудуємо ці красиві міста, відбудують, я так розумію, і будинок, який поруч з нами, і ця марка теж піде в історію України.
Коли ми виходили з дому, насправді було дуже страшно, тому що техніка вже була під нашим домом, і російські військові були вже зі зброєю під нашим під'їздом. І вони нам пообіцяли, ми вам дамо зелений коридор, проте вірити їм, ну, також, ви розумієте, це терористи. Проте й залишатися там було дуже страшно. Тому ми прийняли рішення, що нам треба йти. І ми пішки йшли до мосту. Наш комплекс знаходиться не дуже далеко, тому йшли ми хвилин 30. Проте за цей час російська техніка з дулом виїхала на нас. Ну, вони дотримали своє слово і дали нам вийти живими.
Фотографію в Бучі 1 березня я зняв 1 березня. Я перед цим її побачив у соцмережах, просто спалену вулицю, техніка. Дідусь, який ходив, там щось знімав на відео, воно відео те стало потім пізніше відоме, де там дідусь ходив, знімає відео і матюкається просто. Я побачив це відео, я захотів поїхати на цю вулицю зняти, але було незрозуміло, яка ситуація в місті, чи є росіяни, чи немає. У свого колеги я запитав маршрут, який перед тим був у тому місті, і ми на наступний день поїхали з іншими колегами в Бучу, шукати цю вулицю. Тобто перед цим ми були в центрі міста, подивилися, як місто, таке було відчуття, як відновлюється до життя, тому що там Новус починав якось трохи працювати, люди місцеві хотіли там запустити пекарню, якісь волонтери привезли продукти, люди гуляли з собачками, вигулювали. І ми потім поїхали ще на Вокзальну, де, якось було взагалі така постапокаліптична картина, тому що купа спаленої техніки, спалені будинки, воно ще диміло.
І в цьому всьому найбільше, мабуть, солістично було, що працівники якоїсь там інтернет-компанії просто лагодили інтернет-кабелі на фоні згорівшої техніки. Це все видавалося якесь трохи несправжнє. Те, що це не комп'ютерна гра, я це розумів відразу, я розумів, що це війна, я готувався до війни, я розумів, що буде війна, я розумів, яка це буде війна. Але все одно тут відчуття якоїсь такої несправжності, вони були трохи в голові.
Тригерило спочатку, коли Радіо Свобода його опублікувала на власному сайті. Тоді, да. А зараз пройшов рік, майже рік я вже проживаю в місті, яке я люблю і яке я залишати не хочу. І я бачу, як воно швидко відновлюється, і мене це дуже радує. Я бачу, як поверталися люди, бо коли приїхала сюди, тут було дуже мало людей, я приїхала одна із перших. А зараз вже ні. Зараз вже ти розумієш, що треба жити далі, і життя продовжується, і треба бути настільки сильним, щоб життя стало ще кращим, ніж до того всього страшного, що відбувалося.
Видів. Сьомої, а потім його записала. Двох видів. Марочка має отакий вигляд, їх тут три. І листівки, покажіть, будь ласка, клієнтам нашим. І листівочки отакі, кожне місто. Тобто можна взяти або одну, або комплектиком три до комплекта. Одна марочка, один конвертик і три листівочки.
По два конверта.
Так. По две марки каждый. Ой,
Ага, хорошо.